Народний прогноз погоди. шостого листопада вшановується пам'ять святого Арефи і відзначається День ікони Божої Матері. Усіх скорбних радість. У минулі часи з цього дня дівчата збирались прясти і загадували на судженого. Вночі шостого листопада може випасти перший стійкий сніг. У давнину помітили, якщо грибів вродилось мало, зима буде сніжною і суворою. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук пропоную вам прогноз синоптиків на середу шостого листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується хмарність. Вночі та вдень місцями дощ. Температура повітря вночі становитиме по області від семи до дев'яти градусів тепла, а вдень стовпчик термометра коливатиметься від десяти до дванадцяти з позначкою плюс. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це, як завжди, королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. шостого листопада протягом доби синоптики нам обіцяють мінливу хмарність. Вночі дощ, вдень сонечко. Температурні показники вночі коливатимуться від п'яти до дев'яти градусів тепла, а ось вдень сім одинадцять вище нуля. Вітер південно-західний п'ять-дев'ять метрів на секунду. Як листопад дерев не обтрусить, довго зима бути мусить. Листопадові темні ночі лише до снігу. Снігурі прилетіли в листопаді, зима буде м'яка і малосніжна. Побачите наприкінці осені побілілого зайця, незабаром побачите й білих мух. А на сьогодні все. Я, Оксана Грищук, як завжди, вам бажаю безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. І, незважаючи на погоду за вашим віконечком, нехай у вас буде чудовий осінній настрій. Па-па!